Ну я тут буду стояти, це моя дорога.
А що, не всі дома чи що?
Так.
З головою, так?
Так, не всі вдома.
А ну буває, буває.
Виїжджай, виїжджай.
Що ви зробите фотокарточку, будете задницю світити?
Ні, я зараз повідомлення в міліції відправлю.
Що ви знімаєте?
Маю машину, яка. Я стою взагалі тут. Не знаю, що машина тут їздить.
Це наша машина, вона.
Ну і що? А тут що, дорога проїзна?
Так ми ж тут працюємо.
Ми охоронець.
А ви хто? Охоронець. То, будь ласка, скеруйте так, щоб по пішохідній зоні не їздили машини, якщо ви охоронець. Я тут буду стояти, поки він не від'їде.
Ні, наші машини мають право тут стояти.
Хто вам таке сказав?
Керівництво нашої фірми.
То керівництво не праве.
А котра ваша машина?
У мене нема машини, я пішохід.
Пропустіть, будь ласка, машину.
Ні, я буду тут стояти. Я буду тут стояти. Хай від'їжджає назад.
Ну тоді ми можемо з'ясувати стосунки, якщо підемо до нашого керівництва.
Для чого мені з вами з'ясовувати стосунки? Хто ви для мене є?
Ну, ми не можемо так стояти. Людині треба.
Треба викликати міліцію.
Назад нехай виїжджає і вирулює так, як по правилах має бути. Я тут його не пропущу.
Дмитро, що нам робити?
Ну, хворі люди, знаєш, їсти нема чого, вони тікають з тих самих своїх установ лікувальних. У вас якісь документи є? Хто ви такі?
<laughs> А яка вам різниця, які в мене документи?
На вас тут дитина дивиться, дитина дивиться на вас.
А яка вам різниця, які в мене документи? Ви хто для мене такий, щоб я вам документи показував?
Який ви приклад подаєте своїй дитині?
Викликайте міліцію, і я пред'явлю комусь документи. А ви хто такий, що я вам документи пред'являв?
Ну, документи є якісь?
Для чого?
Ви мішаєте виїжджати нам з нашого робочого місця.
Ні, це ви мені заважаєте ходити тут пішки.
Слухайте, давайте розійдемося нормально, не будемо з'ясовувати стосунки.
Ні. От ви їде.
Ви нічого не докажете.
Я не буду доказувати, я стою. Я тут маю право стояти.
Ну, це ж машини стоять, тут ми працюємо, це наше робоче місце.
Будь ласка, я буду тут стояти, поки він не виїде.
Нехай стоїть тут, блядь,
І документів немає. Яких тільки дураків немає.
Проходьте, будь ласка.
Дякую дуже.
Яких тільки дураків немає на білому.
Дякую. Дякую.